Що би я робила, якби була сучасним вчителем у школі? Я би точно не витрачала години на складання планів вручну. І точно не гортала б ночами Google у пошуках картинок для презентації. Бо таких уроків мільйон, і вони нікого не чіпляють. Важливо зрозуміти, школа – це про увагу, про інтерес, про відчуття, яке залишається після дзвінка. У клас не приходять випадкові діти. Кожен має свій характер, свій темп, свою історію. І ми, як вчителі, створюємо досвід, а значить, маємо інструменти, які нам у цьому допоможуть. AR Book – це місце, де ти можеш все: обрати тему, клас і тривалість. І за секунди отримати готовий план, створити свій клас, додати учнів і бачити, хто пройшов завдання, а хто просто скопіював, запускати колесо фортуни, збирати відгуки, фіксувати відвідування без папірців і щоденників, проходити тести прямо в класі і одразу бачити аналітику, без зошитів, без підрахунків. Це платформа, де в одному місці все, що справді треба вчителю. І якщо чесно, я би не мовчала, я би показала це директору, бо ми заслуговуємо працювати з тими інструментами, які нас підтримують, а не виснажують.